Розпаковка. Чого? Правильно, амортизаторів. Яких? Правильно, по Kayaba. Це на Mitsubishi Outlander три після тринадцятого року і далі. Давайте розглянемо, що вони себе представляють. Стікерочок, каталожний номер по Каябі, виготовлено. Ви не повірите, в Японії. І це дійсно так. На сьогодні це, мабуть, уже рідкість. А може і не рідкість. Ну, тут зроблені вони реально в Японії. Газомасляний амортизатор, двотрубний. Інструкція. Гаєчка верхня, сам амортизатор. Серія X L G. Також вибито каталожний номер. Каяба. Виготовлено в Японії. Двотрубний газомасляний амортизатор. Третій Outlander після тринадцятого року і далі. Газомасляна Каяба. Виготовлена в Японії. Всім гарного дня та міцного здоров'я.